Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови в нашій студії за допомогою Viber-зв'язку приєднується політолог, директор експертно-аналітичного центру «Діалог» Андрій Миселюк. Вітання, пане Андрію.
Добрий ранок.
Пане Андрію, з вами хочемо поспілкуватися про підсумки Рамштайну, дванадцятого вже Рамштайну. Цікаво, що цього разу запропонували нам наші партнери і до чого слід готуватися українським військовим.
Ну, власне кажучи, як сказав керівник Пентагону Ллойд Джон Остін, три питання, три головних напрямки було. Перше – забезпечити повітряні оборону проти, засобами протиповітряної оборони подалі Україну. По-друге, це критичні нагальні потреби. І він сказав, що доповів саме міністр оборони України Резніков. Вони його послухали і безпосередньо узнали, в чому зараз найбільше є потреба української армії. І третє – це питання довгострокової підтримки, зокрема на створення ремонтної бази для того, щоб могли техніку готувати для України. І, звичайно ж, окрім цих трьох головних питань, говорили і про еф шістнадцять. Нідерланди та Бельгія очолять якраз європейську коаліцію, яка буде допомагати вчити пілотів, і якомога більше країн, сподіваюся, її учасники там долучаться до неї.
Угу. Пане Андрію, от якраз стосовно еф шістнадцять, то, зокрема, міністр оборони Сполучених Штатів заявив про те, що це мусить варто створити фонд, куди би, адже це дуже дорого, так, і дороговартісна допомога, і всі країни мали би долучитися і до передачі, і до обслуговування, ремонту цієї техніки. На вашу думку, а наскільки це реально по часу, коли це може відбутися?
Ну, дивіться, як кажуть західні військові високопосадовці, за декілька тижнів може розпочатись навчання пілотів. А сам процес займе, звичайно, не один місяць. І, ну, в найкращому випадку, якщо буде він просуватись дуже добре, то восени у нас є шанс отримати ці літаки. В цьому році я маю на увазі. Питання полягає в тому, що ви абсолютно правильно зауважили, що це дуже дороговартісна техніка, тобто один літак коштує біля шістдесяти трьох мільйонів доларів. І, звичайно, жодна країна, навіть там найбагатша, або там Сполучені Штати, або провідна країна в Європі Німеччина, вона сама, сама не потягне це. І потрібен дійсно консорціум, так само, як це було з танками, з передачею танків. Тому що це теж не дешева техніка і складна в обслуговуванні. Тому, власне кажучи, добре те, що напрацьовані вже механізми, як це має бути організовано, як це має втілюватися з танками. І тепер буде з, з літаками, хоча це дійсно набагато складніше питання, скажімо, якісно новий рівень. Ну, але ж таки ці технології знадобляться і стануться в нагоді.
Також, за словами міністра Остіна, про те, що Україна також, знову ж таки, потребує П П О ще, П П О, а також щодо передачі танків «Леопард». То як, на вашу думку, ці танки будуть надаватися нам в на постійній основі чи яким чином?
Дивіться, пріоритет західні країни неодноразово підкреслювали, що пріоритет є П П О, дійсно забезпечення оборони від ракетних, а також від шахідних атак з боку Росії. І тому, власне кажучи, вони, Захід послідовно приділяє увагу цьому фактору і надає необхідну допомогу. Що стосується танків, то ну, не варто розраховувати, що це буде постійно, що вони будуть надходити як з конвеєра. Тобто свого часу головнокомандувач З С У Залужний позначив, скільки нам потрібно танків. Ну, власне кажучи, на таку цифру, там, він казав, наскільки я пам'ятаю, про триста танків, ну, ось, для однієї операції масштабної, яка зараз розпочинається, то на цю цифру будуть орієнтуватись. Тобто не варто думати, що там кожного місяця ми будемо отримувати там по декілька десятків танків. Ні, насправді їхні запаси теж достатньо обмежені. Ми бачимо, що надходять вже з Німеччини танки першої модифікації «Леопард один». Вони теж добрі, ну, але, звичайно, не такі нові і досконалі, як «Леопард два». Тому, але ж ми бачимо, що, наприклад, днями Іспанія передала ще чотири танки «Леопард два». Тому, звичайно, цей процес іде, і країни там за можливістю будуть допомагати Україні танками для того, щоб наш наступ був успішним.
Ну і напередодні цього саміту, цієї зустрічі була мова про те, що під час Рамштайну буде обговорюватися і надання Україні сто п'ятдесятип'ятиміліметрової міліметрових снарядів, і з'являлася інформація, що Південна Корея через Сполучені Штати допоможе Україні снарядами. Чи це йдеться саме про ці снаряди? Що вам відомо про ці можливі поставки з Південної Кореї?
Я хотів вас трохи поправити. Тут є публікація Wall Street Journal за двадцять четверте травня, на яку можемо спиратися, і вона на, на аналізі даних декількох джерел стверджує, що ці снаряди вже постачаються. Причому мова йде про, про сотні тисяч снарядів, і дійсно це саме про них йдеться, оскільки ми пам'ятаємо, що, звичайно, дуже багато уваги було прикуто до європейської спроби поставити мільйон снарядів швидко України до цього наступу.
Угу.
Ну, але хоча рішення було принципово прийнято, потім почалися розбіжності і, звичайно, між країнами, і так швидко і повністю втілити цей проєкт до кінця цієї весни, на жаль, не вдалося. Але ж дуже добре, що був план Б, і Сполучені Штати дуже давно і наполегливо працювали з Південною Кореєю для того, щоб вона, яка є одним із найбільших виробників артилерійських снарядів, саме калібру сто п'ятдесят п'ять, щоб вони надали їх Україні. Ну, Південна Корея довго намагалася уникнути цього рішучого кроку, але ж в той же час вона категорично не хотіла якимось чином е, зіпсувати чи хоча б ускладнити свої відносини з ключовим союзником США. Тому е, сторони знайшли е, таке дуже виважене і оптимальне рішення, що Південна Корея продає ці снаряди Сполученим Штатам, а Сполучені Штати їх переправляють вже в Україну. І, в принципі, Пентагон підтвердив вже офіційно, ну не офіційно, знову ж таки, журналістам, що закупка снарядів Південної Кореї йде повним ходом, і вони поступають до України.
Угу. Е, і, пане Андрію, водночас голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки Марк Міллі заявив про те, що Україна спроможна звільнити територію, окуповану рашистами, хоча це відбудеться не найближчим часом. Як можна протрактувати ось таку заяву?
Ну, так, він сказав, що ну, це заява, яка виходить із реальних можливостей Збройних сил України, які можуть діяти за такої потужної допомоги наших союзників західних. І він сказав, що це буде, звичайно, завдання можливе для виконання, але це буде довга і кривава війна. Ну, саме ця спроба звільнити ці території. Ну, тобто він констатував те, що є станом на даний час. Але ж ми бачимо, що, в принципі, оскільки для західних країн і для керівництва наших збройних сил пріоритет людське життя, то у нас за допомогою нових технологій, зокрема ракет Storm Shadow та іншої західної зброї, буде можливість намагатися повторити успіх, який був в минулому році, зокрема в Харківській області, коли просто були успішно перерізані логістичні ланцюжки постачання, і росіяни були змушені, і в Херсоні також, і росіяни були змушені робити жести доброї волі. Ну, це теж варіант можливий, і будемо дивитися, наскільки він буде виконаний, можливо, вже зараз в нових реаліях, коли, звичайно, росіяни створили багато ешелоновані такі позиції для оборони, замінували величезні території. Ну, це, звичайно, буде набагато складніше, але все ж таки будемо сподіватися, що це вдасться зробити.
Пане Андрію, ну і цікаво, чи якимось чином, чи вам відомо, обговор... чи обговорилися там теми е, дислокації нестратегічної ядерної зброї на території Білорусі, адже от з'явилася вчора теж інформація про те, що ем, так звані міністри оборони Р Ф і Р Б Шойгу і Хренін підписали якісь там документи стосовно того, що ця зброя буде розміщена на території Білорусі. Яким чином, на вашу думку, мають реагувати західні наші партнери і чи реальне в майбутньому надання Україні тактичної ядерної зброї, так би мовити, на то, як на противагу розміщення її у Білорусі?
Дивіться, ну, спочатку з простішого почнемо. Що стосується Білорусі і Росії, то Путін ще коли перший раз оголосив про те, що там буде тактична ядерна зброя розміщена в Білорусі двадцять п'ятого березня, він поставив дедлайн, що це відбудеться до початку липня. Тобто час ще є, і фактично, наскільки зараз розвіддані свідчать, то тактичної ядерної зброї в Білорусі, а також стратегічної ядерної зброї там немає. Але ж ми бачимо, що щонайменше на рівні декларації процес продовжується. Що стосується оцінки е, того, наскільки це ускладнює ситуацію, знову ж таки, Пентагон е, вже зазначав декілька разів, що, в принципі, поки що немає таких підстав для того, щоб приймати якісь важливі шаги, там реагувати на це. Тобто загроза застосування залишається на тому ж самому низькому рівні з боку Росії, ну і тепер з боку і союзника Білорусі. Що стосується передачі тактичної ядерної зброї Україні, то цей процес не обговорюється навіть на теоретичному плані і обговорюватися, я вас запевняю, на сто відсотків не буде.
Мгм. Ну, але п- про еф шістнадцять теж ми спочатку не могли лише мріяти, але згодом бачимо, вже дійшли дискусії до їх передачі, чи таке може трапитися і щодо тактичної ядерної зброї.
Ні, не може. Це зовсім різні речі з різних вагових категорій. Ядерна зброя – це питання, яке, в принципі, її розповсюдження за межі окремо визначених, суворо визначених країн для західного світу є принциповим. Тому на такий шаг вони точно, на такий крок вони точно не підуть. Ну, це, і це, це головне. З військової точки зору там тактичної немає особливої потреби розміщувати ядерне, ядерну зброю в Україні тактично, тому що, в принципі, у них є і у Франції, і в Англії ці можливості, тому, в принципі, не, не було б доцільно. Ну і зважаючи на те, що Україна перебуває в зоні активного збройного конфлікту і нападу з боку ядерної держави, то це був би крок до радикальної ескалації. А ми пам'ятаємо, що і адміністрація президента Байдена, і його інші, інші західні союзники України, вони послідовно уникають ескалації. Що стосується літаків еф шістнадцять, то хотів би нагадати, що е, від самого початку не спростовували категорично це е, представники західних країн, але казали, що це не пріоритет, оскільки, ну і це зрозуміло було, оскільки бюджет, пакети оборони Сполучених Штатів обмежені, там вже з сорока п'яти мільярдів, які затвердив Конгрес Сполучених Штатів на допомогу Україні, залишилася приблизно одна десята частина, і буде ставитись питання про новий пакет. Звичайно, за рахунок цієї, цих кроків не, не могли надаватися еф шістнадцять. І, в принципі, Захід, ми бачимо, послідовно діє, тобто спочатку було ухвалено рішення про передачу міг двадцять дев'ять з країн Східної Європи до нас. Ну, а тепер вже, коли вони вважають, що є потреба в довгостроковій перспективі, це не короткострокова перспектива, у нас не з'являться ні завтра, ні в наступному місяці еф шістнадцять в нашому небі. В такої довго, середньої та довгостроковій перспективі надати Україні еф шістнадцять, то вони на цей крок пішли.
Мгм. Ну, а н- на вашу думку, для- навіщо Лукашенко ось ця ядерна зброя? Чи він е, дійсно хоче таким чином продовжувати лякати Європу, зокрема Польщу, чи е, не ставить це його ще більшу залежність від Путіна?
Я би трохи переформулював питання, от, зважаючи на ваші останні слова, крайні, що про це, що не, не, чи не збільшується залежність від Путіна. Дійсно, це потрібно Путіну, а не Лукашенку в першу чергу. Це Путін грає велику гру, і він хоче шантажувати Європу. Бачите, у нього е, цей ядерний аргумент, він такий дуже Часто густо він його застосовує, але ж, звичайно, Заходу вже трохи набридло, і вони кажуть, що ну, реальна можливість його застосування не є високою. Тому він знайшов новий, таку нову модифікацію, що буде в Білорусі розміщена ядерна зброя Росії, і це вже ближче до кордонів Євросоюзу, і вони мають більше хвилюватися. Але ж, звичайно, це теж Захід розуміє, що це за великим рахунком дуже таки небезпечний і неприпустимий, але все ж таки блеф ядерний, і, в принципі, з цього ніяких реальних дивідендів Росія не отримує.
Ну, але чи слід нам очікувати, що врешті-решт після цього все-таки будуть запроваджені санкції проти атомної енергетики, зокрема Росатому, з боку наших партнерів Західних?
Ну, ми бачимо, що це питання складне і поки що воно не виріш... не вирішується. Звичайно, якщо буде політична воля і буде прийнято рішення, що про запровадження таких санкцій, вони будуть запроваджені, але поки що консолідованої політичної волі Заходу на це немає.
Угу. Ну і на сам кінець цікаво, чи ось такі рейди чи вилазки, які траплялися на території так званої Білгородської Народної Республіки, чи вони, на вашу думку, почастішають, чи можуть вони бути в інших регіонах Ерефії, і чи, можливо, дійсно рашисти перекинуть якусь частину своїх військ, зокрема, на охорону своїх кордонів?
Ми бачимо, що організація таких рейдів, вона є таким ефективним, скажімо так, інструментом, який може наша, наша, наша сторона готувати і втілювати. Але ж я думаю, що це буде, по-перше, не часто, по-друге, обмежуватись прикордонними областями. Ну і що стосується їхнього ефекту, то це окрема розмова.
Дякуємо вам, пане Андрію, за ці коментарі. Андрій Миселюк, політолог, директор експертно-аналітичного центру «Діалог», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую вам.
На все добре.